Вітаю вас, мої шановні глядачі! Рада вас бачити на моєму каналі. Ще один рік розпочато, але не кваптесь розбирати новорічну ялинку, бо попереду святкування Нового року за китайським календарем. І святкування співпадає з другим молодиком від дати зимового сонцестояння. Випадковість? Не думаю. Цікаво дізнатись більше, тож не втрачаймо часу. Мене звати Тата Славіна, я практикуючий астролог, і моя мета – допомогти вам добре орієнтуватися у вирі астрологічних подій. Сідайте зручніше, а ми розпочинаємо. Молодик – це точне з'єднання місяця і сонця в одному градусі одного знаку зодіака. Молодик вважається символом початку, нового циклу, нових ідей, планів, можливостей. Перший молодик зимового сонцестояння у Козорозі ми спостерігали тридцять першого грудня, і він був чорний. На моєму каналі опубліковано окреме відео, тож кому цікаво, чому він був саме чорний, заходьте за посиланням і дивіться. А що ж особливого несе другий молодик у Водолії? Молодик у Водолії завжди припадає на китайський Новий рік. Традиції Китаю в цьому сенсі дотримуються не загальновідомого григоріанського календаря, а орієнтуються на місячні і сонячні цикли. Тому в країнах Азії Новий рік визначають і святкують завжди на молодик у Водолії. Тож стає зрозумілим, що це не випадковість. Натальна карта, побудована на точний час з'єднання Сонця і місяця у Водолії, розкриває не лише особливості прийдешнього місячного цикла, тобто до наступного молодика, а й накладає суттєвий відбиток на весь наступний рік. Рік зеленої дерев'яної змії. Про це послідовно і тільки саме головне я розповім далі. За східним календарем рік дерев'яної зеленої змії вважається періодом, який приносить глибокі трансформації, мудрість і нові можливості. Стихія дерева уособлює розвиток, зростання та гармонію. А зелений колір символізує природу і її скарби, прагнення до оновлення та життєву енергію.
Змія за традиціями Китаю асоціюється з стратегічним мисленням та вмінням інтуїтивно знаходити і тихо проникати в будь-які шпарини, досягаючи своїх цілей. Це рік, коли важливо діяти обдумано, приймати зважені рішення й уникати поспішних висновків. Змія нагадує про силу знань і важливість розуміння глибинних процесів як у зовнішньому світі, так і всередині нас. Рік дерев'яної зеленої змії є сприятливим для розвитку в різних сферах життя. Особливо це стосується інтелектуальної та дипломатичної діяльності. У такі роки часто спостерігається підйом інтересу до науки, винаходів і нових технологій. Наприклад, якщо звернутись в історію, то в подібні роки багаторічні дослідження могли увінчатись несподівано значущими відкриттями, як у сфері медицини, так і у сфері екології. Адже стихія дерева асоціюється із турботою про природу і довкілля. Це вдалий час для старту навчальних проєктів і започаткування реформ у сфері освіти. Також рік підходить для укладання довгострокових угод або створення довготривалих партнерських стосунків. Адже змія символізує стратегічне мислення та вміння будувати міцні зв'язки. Отже, від китайських традицій переходимо до астрологічного аналізу. Ми вже з вами з'ясували, що тенденції, які закладені в натальну карту молодика у Водолії, слід розглядати не тільки як тенденції на майбутній місячний цикл, тобто до наступного молодика, а і як напрями розвитку подій всього року в цілому. Тож є сенс провести цей день, двадцять дев'яте січня, усвідомлено, з зануренням у планування свого життя на наступний рік. Адже показники на небі цьому сприятимуть, але не буду забігати наперед. І тепер, коли ми розуміємо важливість цієї події, пропоную розглянути взаємодію планет на момент точного з'єднання місяця і сонця у просторі Водолія і розкодувати те, про що нам повідомляють учасники небесного руху послідовно.
Отже, з'єднання місяця з Сонцем у Водолії відбудеться двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року о другій тридцять шість по обіді за київським часом. Хочу звернути вашу увагу на те, що молодик на цей час буде у з'єднанні з Меркурієм і Плутоном. Цю комбінацію планет не можна однозначно назвати гармонійною, але молодик прийшов на гостину до Урану в простір Водолія, і Уран в Близнюках, в свою чергу, має гармонійні аспекти з іншими планетами. Тобто господар в гарному настрої і налаштований позитивно. Також це з'єднання гармонізує Юпітер своїм аспектом трина. Тож ситуація в цілому виглядає гармонійною. Але повернемось до з'єднання молодика з Меркурієм у директному русі, який посилює потяг до планування. Але Плутон, планета крайнощів і руйнування, додає напруження. І тут кожен вирішує сам, як це використати. Можна набудувати плани, які ви на даний момент не спроможні виконати. І весь рік розчаровуватись і руйнувати себе зсередини незадоволенням. А можна енергію Плутона спрямувати на аналіз планів попередніх років і виявити, де ви саботуєте. Отже, визначте ті плани, які ви не можете здійснити, бо саме Плутон відповідає за критичне мислення і психоаналіз. Особисто я користуюсь другим шляхом, бо чітко усвідомлюю, що Плутон – це про величезні ресурси, які я можу використати на глибинне занурення в своє несвідоме. Такі моменти я навіть очікую. Цікаво чому? Для того, щоб пояснити, використаю метафоричне порівняння себе з дайвером, якому повідомляють, що є один день на рік, коли з'являється можливість отримати безмежний запас кисню і зануритись в потаємні глибини океану в пошуку перлини щастя. І тоді, як професіонал, я б розпочала підготовку, щоб в потрібний момент Не упустити свій шанс, побачити і усвідомити те, про що навіть не мріяла, щось нове і чарівне. Тож нагадую, кожен обирає сам, як використати енергію Плутона. Чи на вулкан пристрастей, який все випалює на своєму шляху, будуючи нездійснені плани, чи все ж таки підготуватися, а саме вивчити свої стратегії планування, знайти слабкі місця, розібратися в причинах саботажу і спробувати планувати по-новому, щоб в цей раз точно знайти свою перлину щастя. А ми переходимо до наступного показника. І це з'єднання Венери і Нептуна в Рибах. Одним з найкращих способів проживання цього аспекту є творча діяльність. Чому я так впевнено про це кажу? Бо Нептун розкриває уяву і здатність бачити красу навіть там, де її немає, через ілюзії і фантазії. А Венера додає гармонії та форми. Таке сполучення часто зустрічається у натальних картах митців, музикантів, письменників або дизайнерів. І мій досвід це підтверджує. Астрологічний аспект з'єднання Венери з Нептуном у Рибах характеризується унікальною комбінацією енергій, що поєднують глибоку чуттєвість, духовність і схильність до ідеалізації. Цей аспект впливає на наші уявлення про любов, естетику та духовні цінності. Але Венера відповідає не тільки за це, а і за економічні процеси. Такий аспект формує тенденції, пов'язані з інтуїтивними підходами до фінансів, фокусує увагу на духовних і нематеріальних цінностях. У цей час зростає попит на мистецтво, моду, музику, кінематографію та інші творчі галузі. Люди готові витрачати гроші на те, що приносить емоційне задоволення та натхнення. Економіка тяжіє до інвестицій у медицину, благодійність та проекти допомоги як людям, так і тваринам, які опинились у скрутному становищі.
Венера у рибах говорить про зростання співчуття у суспільстві, а Нептун ці процеси виводить на глобальний рівень. Але не все так однозначно. В реальному житті можуть збільшитись фінансові махінації, ризики обману та невизначеності. Люди можуть приймати фінансові рішення, засновані на емоціях чи хибних очікуваннях. Наприклад, інвестувати власні кошти в ідеалістичні або сумнівні проекти, які обіцяють багато, але не мають реальної основи. Під впливом Нептуна підвищується ризик маніпуляцій в фінансових схемах. Проте для досягнення реальних результатів необхідно дотримуватися балансу між натхненням і раціональністю, щоб уникнути втрати орієнтирів у фінансовій сфері. Тож враховуйте ці тенденції в процесі прийняття рішень. Наступний показник – аспект квадрату між Сатурном у рибах та Юпітером у Близнюках. Цей аспект є досить цікавим та складним. Він створює напруження між обмеженнями Сатурна і розширенням Юпітера, між інтуїтивним духовним підходом риби та логікою і комунікацією близнюків. Це поєднання породжує виклики, особливо на соціальному рівні. Сатурн в рибах вказує на необхідність структурувати хаотичні або духовні процеси, шукати порядок у невизначеності. Це час, коли люди та суспільство прагнуть знайти міцні основи у світі ідей, мрій та ілюзій. Це також про дисципліну в емоційній сфері. Зосередження на співчутті, але без втрати реалізму. Сатурну в рибах я присвятила окреме відео, тож кому цікаво, ви можете знайти його на моєму каналі. Юпітер у Близнюках символізує широкий інтерес до знань, інформації, спілкування. Однак він схильний до поверхневості, надмірного розпорошення або плутанини через велику кількість можливостей. І ми знову повертаємось до магічного слова «баланс».
Баланс між розширенням горизонтів та зосередженням на істинно важливих речах. Квадрат вказує на конфлікт між глибиною та поверхневістю, між духовними потребами та раціональним мисленням, між порядком і хаосом. Це протистояння вимагає вирішення внутрішнього напруження через адаптацію і нові підходи. Ймовірно, потік інформації буде тільки збільшуватись, а потреба перевіряти джерела та відокремлювати істину від обману посилиться. Соціальні мережі та медіа можуть стати полем конфліктів, а пропаганда буде давити з усіх боків. Сприймайте цей період як можливість розвивати критичне мислення. У суспільному вимірі важливо створювати простори для діалогу, де люди різних переконань можуть знайти спільну мову. Цей аспект може бути складним, але водночас дуже продуктивним, якщо правильно використати енергію напруження для покращення адаптації. Тож я пропоную іноді робити аскези, пов'язані з інформативними потоками. Ви можете приділяти більше уваги духовним практикам або технікам арт-терапії, щоб знаходити сенси і спокій у часи невизначеності. Тож вибір за вами. І не забувайте про ретро-Марс в просторі знака Рак, який продовжує повертати нас до переосмислення старих стратегій дій, особливо в сфері сім'ї і країни. До речі, його буде аспектувати Сатурн гармонійним аспектом. Тож він додасть структури у ваших діях і дисципліни. Отже, підведемо підсумок. Водолій, знак повітря, дає світлу і приємну якість дня на молодик. Відповідальні рішення приймати складно, але підвищується цікавість до всього нового і надзвичайного. А в голову приходять несподівані ідеї, також може з'явитися ексцентричність у поведінці або імпульсивність і емоційне занепокоєння. Рекомендується інтелектуальна і наукова робота, спілкування з друзями і однодумцями.
Період нового місяця сприятливий для складання планів на майбутнє, а також може сприяти початку у позбавленні від шкідливих звичок. Це період, коли ви можете відкрити щось важливе або знайти нові рішення для старих проблем. Молодик у Водолії завжди приносить потребу у свободі, оновленні та реформуванні, особливо в соціальних чи технологічних сферах. Зосередьтесь на дослідженні та аналітиці. З'єднання Плутона з Меркурієм сприяє глибокому аналізу. Використовуйте цей період також для самоаналізу. Відкрито обговорюйте свої почуття, але не поспішайте з важливими рішеннями. Насолоджуйтесь романтичними моментами і спрямовуйте це у творчість. Медитації чи духовні практики допоможуть збалансувати емоційний стан. Це час глибокого оновлення та серйозних викликів, пов'язаних із балансом між ілюзіями та реальністю. Якщо діяти усвідомлено, то є можливість отримати безмежний ресурс для трансформацій у пошуку своєї перлини щастя. А у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і діліться цим відео з іншими. Все це сприяє просуванню україномовного контенту.